Якщо ти, ну, дійсно воював на нулі, не сидів там по штабах, там, тому подобне, там, а іменно участвував в бойових діях, сам не витягнеш. От. Як би воно не було, воно має такий ну, доволі сильний накопичувальний ефект. Все воно от насідає, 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 і в один момент просто ця чаша переповняється і все. От. Да, психотерапевти або же психіатри, неважно. От, допомога, яку тобі можуть надати, вона, на жаль, да, не безкоштовна. Ну, от, і чим вона, так сказати, дороже буде стоїть, тим вона буде ефективніше. От. Чому не зробити, к примеру, щоб от як звільняється військовослужбовець, от, і там бігунок йому дають, щоб він це все проходив. Я б лично я б особисто зробив би обов'язковим перед тим, як уже повністю тебе списали, це обов'язковий. Як вам правильно назвати? Осмотр, ну, да, іменно психолога, психотерапевта, тільки там не МПЗшника, який от якщо побачив, то все хорошо, да, допустим, да, все, він там соціально і, ну, не опасний, і для себе теж не опасний. От. Но якщо є якісь проблеми, то есть він там описує, проходить якийсь курс реабілітації, от, опять же, желательно за кошт держави. От, і теж ну, терапія рознь, залежить від людини, яка і надає тобі цю терапію. От. Є терапевти цивільні, да, там, допустим, психотерапевти цивільні. От. Для військових вони не підходять взагалі.